Служба дев'ять один один. Що у вас трапилось? Я прокинувся. Поняття не маю, чому я прокинувся. Я побачив, що хтось стоїть біля дверей у спальню. Наступне, що я пам'ятаю, я лежу на підлозі обличчям донизу. Я справді не знаю, що сталося. Кров тече по обличчю і в очі. Я нічого не бачу. Я витираю, а вона не зупиняється. Залишайтесь на місці. Допомога вже близько. Ви один? У мене є пістолет Глок. Я дістав його. Нейтан! Це мій син. Він увійшов до кімнати. Швидше, швидше, стань позаду мене. Моя дружина, вона просто лежить на ліжку. Вона не рухається. Вона просто там лежить. Боже, так багато крові. Поліція вже у вас. Нам потрібно, щоб хто-небудь вийшов на вулицю без зброї і відчинив двері. Коли я приїхав, я побачив молодого хлопця. Він впустив нас. Він був неповнолітнім, років чотирнадцяти-п'ятнадцяти. У той момент я особливо про нього не думав. Ми піднімалися сходами, і я чув, як хтось кричить: «Ми тут, на допомогу!». Коли ми увійшли до спальні, перше, що я побачив, була кров. На підлозі, на стінах, на ліжку. Її було так багато. Елізабет і Джонатан Брукс отримали вогнепальні поранення в область голови. Вражає те, що обидва вижили. Фактично, вони були при свідомості одразу після стрілянини, а Джон навіть зміг зателефонувати в дев'ять один один. Я завжди тримав пістолет під матрацом на моєму боці ліжка. Я знав, що повинен його дістати. Нейтан увійшов до кімнати, і я змусив його стати позаду мене. Я направив пістолет на вхід у спальню і молився, молився, щоб допомога прибула якомога швидше. Перший поліціянт, який прибув на місце події, сказав, що підліток впустив його в будинок. Нейтан повідомив офіцерам, що бачив, як злочинець вибігав із будинку, але слідів проникнення виявлено не було. З метою безпеки всередині будинку було встановлено камери відеоспостереження. Подивившись запис тієї ночі, поліціянти були шоковані.
Просто щоб ти знав, я зобов'язаний про це повідомити. Тебе записують. Отже, розкажи мені, що відбувалося в будинку твоїх батьків. Від початку до кінця? Угу. Я прокинувся від, я не знаю, може, кількох пострілів. Я почув крик, кричав мій батько. Я побіг униз, бо чув їх на горі. Я вирішив, що краще піти вниз. Я чув постріли, один за одним. Я побіг вниз і сховався в бібліотеці. Я сидів в кутку. І я бачив цього хлопця. Він трохи вищий за мене, на сантиметрів десять, може двадцять. Він був досить великим. Він просто відчинив задні двері і вибіг на вулицю. Ем, це все. На той час, як я приїхав у будинок, місце злочину було безпечним. Це був типовий американський будинок. Його кімната була кімнатою будь-якого іншого підлітка Америки. Чим відрізнявся його будинок від більшості? Камери відеоспостереження знаходилися не тільки ззовні. Отже, ось у чому справа, Нейтане. Я буду з тобою досить відвертим. Я знаю вашу сім'ю як мінімум кілька років. Ти знаєш, що батько встановив одну із камер всередині будинку? Ем, вперше чую. Ти знаєш, що засняла відеокамера? Чому ти мені не скажеш, що зняла камера? Я даю тобі шанс бути чесним. Синку, ти маєш бути чесним. Ви самі знаєте, що я накоїв. Я не знаю, про що думав в той момент. Настав час про це поговорити. Діти не просто так направляють зброю на своїх батьків. Розкажи мені, що трапилось. Нейтане, ти же хороша дитина. Очевидно, що ні. Я хотів застрелити своїх батьків. Я навіть не знаю, чи живі вони. Я був не в собі. Мозок просто відключився. Я навіть не пам'ятаю, що трапилось. Я пам'ятаю, що у мене в руках пістолет. Мій батько стікає кров'ю, і моя мама теж. Повернемось на крок назад. Де ти взяв пістолет? Я взяв його із сейфа в кабінеті батька. Що це за пістолет? Це пістолет мого дідуся. Про що ти думав, коли спускав курок? Я думав про те, що пістолет вбиває. Коли ти увійшов до спальні, твоєю метою було вбити батьків? Так, Боже, я такий тупий. Мені потрібно сісти у в'язницю. Я маю понести покарання. Скажи, куди ти дів пістолет? Я кинув його в басейн. Нічна зйомка з камер відеоспостереження показує, що чотирнадцятирічний Нейтан Брукс біжить будинком із револьвером незадовго до стрілянини. Він увійшов у спальню своїх батьків, прицілився і розрядив пістолет. Він зробив близько десятка пострілів.
Я згадую, що в мене виникали дуже дивні думки про те, що мені не потрібно цього робити. Але вони були такими швидкими і раптово зникли, що в мене навіть не було можливості про це подумати. І перш ніж я зрозумів, що зробив це, я натиснув на курок, і пістолет вистрілив. Я натискав на курок знову і знову, а потім побіг коридором. Я сів на сходи, і саме тоді я зрозумів, що я зробив. Коли до мене підійшов поліціянт і сказав: «Ви знали, що це був ваш син?» Я не міг у це повірити. Я думав, що це був страшний сон, що вони мені брешуть. Є емоції, є душевний біль, є відчай, але це, я не можу це описати. Я хотів вірити, що хто б не був у кімнаті тієї ночі, це був хтось ще, це був не наш Нейтан. Не було жодних попереджувальних знаків, що Нейтан може так вчинити. Батьки, сусіди, шкільні вчителі описували його як хорошого хлопця. Його любили всі в школі. Спорт був метою його життя. Не було жодних діагнозів, що дають змогу заздалегідь припустити наявність проблеми. У день інциденту Нейтан був змушений виконувати господарські роботи, і батьки відключили його від усієї електроніки за те, що він отримав погані оцінки в школі. Лише за кілька годин до стрілянини батько наказав йому лягати спати, адже наступного дня хлопець мав брати участь у баскетбольному турнірі. Кращий друг Нейтана, Кейден, згадує, що він кілька разів розповідав про суворість батьків, але він не відчував занепокоєння. Бет Брукс була поранена в обличчя. Найбільше постраждало її око. Воно буквально випало. Вогнепальні поранення зіпсували її слух. Вона майже оглухла на одне вухо. У неї проблеми з пам'яттю, а частина її обличчя оніміла. Те, що сталося, через що ми пройшли, складно передати словами. Нам стріляли прямо в обличчя. Думаю, було десь шість пострілів. Він потрапив мені в око, тому я бачу лише одним оком. Зараз я майже повністю глухий. За словами лікаря пари, в його практиці ще ніхто не виживав після вогнепальних поранень в обличчя. Довгий час Бет гадала, чому і як вони вижили, але найголовнішим питанням було «за що?». Спочатку було так багато запитань, про що, чорт забирай, він думав. На момент скоєння злочину Нейтану було чотирнадцять років. Якби його судили як неповнолітнього, це гарантувало б його звільнення з в'язниці у віці двадцяти одного року. Але прокурор вважав, що може виникнути питання про громадську безпеку.
Суд вирішив, що Нейтан Брукс має постати перед судом як дорослий за двома пунктами обвинувачення у замаху на вбивство. Ми дійсно відчували, що Нейтан має бути покараний. Нейтан Брукс визнав себе винним і в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року був засуджений до шістнадцяти років тюремного ув'язнення. Місцевий шериф Том Маккорт сказав: «Він дуже розумна молода людина і дуже начитаний. Між геніальністю і божевіллям дуже тонка грань». Після інциденту ми переїхали в новий будинок, щоб уникнути хворобливих спогадів. Нейтан був чудовою дитиною. Я не знаю, що сталося. Не знаю чому. Це було зовсім не в його характері. Не смійтесь, але я сумую за запахом поту. Коли ви заходите в кімнату підлітка, у них там завжди брудні шкарпетки. Там завжди смердить. Але потім, коли ви не відчуваєте цього щодня, вам не вистачає цього запаху. Я все ще можу зателефонувати і сказати йому: «Гей, що ти робиш? Роби уроки». Звісно, це буде не найкращий час на наступні шістнадцять років, але він поруч, і ми можемо з ним поговорити. Вони регулярно підтримують контакт, і здається, що у них доволі хороші стосунки. Коли Джон і Бет відвідують його у в'язниці, вони спілкуються про цілком нормальні речі. Його мати не схвалює його бороду і хоче знати, чи регулярно він чистить зуби. Джон визнає, що він, ймовірно, ніколи не зрозуміє, чому Нейтан вирішив убити їх тієї ночі. Я пам'ятаю те відчуття, коли зробив це. Зараз так багато провини й каяття. Я чув, як моя мама намагалась, вона ніби намагалася заговорити. Це було... Це не схоже на людський крик. Я не пам'ятаю, щоб коли-небудь думав про смерть або вбивство. Ніхто не заслуговує пройти через те, через що пройшла моя сім'я. Мої батьки не зробили нічого поганого. Я виріс у хорошій сім'ї і був щасливим. Одну річ, яку я пам'ятаю, це те, що в якийсь момент, на якусь секунду, я просто збожеволів. Звільнення Нейтана Брукса заплановано на дві тисячі двадцять восьмий рік.